Доброго дня, солдат Бінго, дев'ятнадцять, контрактник.
Скільки тобі років?
Я знав, куди я йду, я не сподівався на щось, як кажуть, як в фільмах голлівудських, що там буде зараз все, все, що ми побажаємо. Ми знали, куди ми йдемо, ми йшли саме, щоб захистити наші домівки, нашу країну. У мене один із основних, як кажуть, потягів йти служити було те, що багато моїх товаришів дитинства – це хлопці, яким зараз двадцять плюс років. І вони всі зараз знаходяться в гарячих точках. І коли вони приїжджають, кажуть, тяжко. Просто важко, оскільки я немає людей. Немає людей, важко, потрібна допомога відпочити. Приїжджають відпочити, вони стикаються з нерозумінням. Що немає того, щоб, як кажуть, геть такого, що хотілося їхати до хати. Ми тут, а ми в своїй тарілці, ми в сім'ї, ми приїхали тут, всі мають сім'ю, багато хто має дітей так само. Але ми тут, як кажуть, у нас сім'я, і ми звикаємо один до одного, і хотілося б поваги, такої, як ми отримуємо один від одного і від інших людей. Зустрічаємо тиск, великий тиск противника, обстріли, постійні обстріли, обстріли із багатьох видів озброєння. Саме нещодавні це, наприклад, стосується мене. За тиждень було три випадки, що, не дай Боже, і все. Ну просто, слава Богу, повернулися всі живі додому. Скиди, обстріли постійні. Ворог має чим на нас, як кажуть, вплив. От, звичайно, ми також даємо, як кажуть, огризаємося. От куди без цього? Ми мусимо перемогти в цій війні.
Як вважаєш, коли ми переможемо?
Це питання часу. Це питання часу, часу, як кажуть, який не призначить ніхто. Тому що, якщо, як кажуть, зберуться люди, як кажуть, веселом разом і батька легше бити. Чим більше буде людей, тим буде це простіше.
Що, на твою думку, іще потрібно для перемоги України?
Віра. Віра і патріотизм. Мінімальний патріотизм. Не так, як зараз є тренд Оля ю ей, з Польщі кричати, чого не в окопі і так далі. А вийти справді показати, і що ти людина, яка розуміє, що вона на війні нічого не зробить. Ну, наприклад, паніка. От, наприклад, у мене така політика, краще піде такий молодий хлопчина, як я, який хоче цього. Він не розгубиться нічого, він буде знати, що робити. Чим тягнути того, хто от, на гражданці він принесе більше толку. Волонтери, люди, які збирають на автомобілі, женуть їх сюди, красять, роблять, з харчами допомагають. Так само є люди, які, ті кажуть, займаються перевезенням біженців, наших українських людей, також що залишилися без домівок. І я розумію, що краще цих людей, які справді хочуть показати, що вони смілива людина, а не лише кричати зі сторони «Треба, хлопці, ми все зробимо, прийди, допоможи».
Що, на твою думку, треба українцям, щоб перебороти свій страх іти в армію на війну?
О, це таке питання, кажуть, складновато. Для мене, ти кажуть, я перший раз попав, я кажу, в ситуацію таку прикру, що от іменно по нас працювали, я завжди думав над цим, як я себе поведу, але чим більше ти до цього готуєшся, тим більше вірогідність того, що коли це станеться, це станеться завжди. Ти готовий до цього і зробиш все, що потрібно знати, вміти. Знати, вміти. Українцям допоможе віра. Віра в те, що все буде добре. Що їх ждуть, вони йдуть воювати за когось і повертаються заради когось також. Вірте, вірте в нас, не забувайте, хто ви є. Саме головне. Щоб повернулися і ми, і вам не було соромно просто дивитися на очі.